Соломія Вознюк, три. Вона наймолодша учасниця дитячого колективу села Радомишель. Сьогодні на генеральній репетиції дівчинку у святкове вбрання одягає мама. Я сама шила сорочку, образ обрали, тому що україночка в нас вона хороша. Зичо бути здоровеньким, і доноси, і маленьким. Сі потіхощі лодить, і на славу Україні. Брат Соломії Дмитро розповідає. На виступ з дому приніс різдвяну зірку, майстрував її з батьками. Зроблена з фанери сама. Була в нас колись стара зірка, але вона щось поламалася. Палка сама це стоїть, але все інше зробили. Богдані Калинович, 14. Дівчина каже, репетиції почали проводити два тижні тому. Саме вирішили вдягнутися чисто в український одяг, і саме для цього я обрала ось таку хустку, ніби вона передалася ще від баби. Вона мені дуже подобається. Я її часто вдягаю на вертеп. У колективі Анастасія Бестринська грає на музичному інструменті. Колективі я граю на бубні, даю, скажімо так, супровід, хоча колядки без музики, а це така допомога, щоб темп не заповільнювався. Репетирує з дітьми керівниця колективу Христина Глова каже: для виступу обрала колядки, які діти ще не чули. Я дивилася дуже багато колядок і в книжках, і навіть в бабусь питала. Ну, Йшла я в інтернеті такі старовинні колядки. Дітям сподобалося. Колядка це зимово-обрядова пісня. І ми з дітками маємо за мету прославляти народження Ісуса Христа. Зі слів Христини Гловик колядуватиме колектив 7 січня у рідному селі. Надія Панасюк, Олександр Ватащук, новини на Суспільному Волині.